Так, всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити ліфт в Майнкрафті. От робимо, я зараз роблю стінку. Так, робимо, робимо. Далі беремо десь тут і тут. Вставляємо таку. Головне біля стінки робити. Так, ой, це вже лишненьке. Угу. Тут така фігня произошла. Дуже неприкольненька. Зараз я траву положу. Так. Я що хочу, можу начурити. Так. Прям далі тут ставимо. Так, тут два блока, ще тут. Ну і все, два блока осталось. Тепер нам треба двері. Я вже там чуть-чуть підготувався, але не дуже сильно. Беремо двері, які захочемо. Ну, доски такі, які захочете, теж можете взяти. Відкриваємо дверку. Тепер закриваємо. Наливайте водичку. Далі наливаєте таку. Це ми вверх зробили, а тепер ліфт вниз. Так, тут почти все таке ж саме, тільки треба блок магми поставити. Головне біля цього поставити. Так, блок магми взяли. Ну і те ж саме робите. Так, бачите, дуже хорошо виходить. Ну і все на цьому. Ще можете, зараз покажу одну фігнюшку зробити. Так, де це верстак, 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 треба верстак. Ось це верстак. Скриня. Ще можете ось так зробити. Дивіться. Ну, це для красоти просто. Я для вас показую. Ставимо сундук, сюди ще сундук. Сюди сундук, сюди сундук, сюди сундук. Ой-ой-ой, дверки закриваємо. Треба дверки нам. То вони не туди, звісно, поставились. Ну так теж хорошо, короче. На сьогодні трохи не получилось.
Ну, короче, так. Треба робити. Дальше. Надіюсь, у нас хоча б води получиться налити сюди. Ну, короче, це не треба вам, бо можете поламати цей і нічого не зробиться. Так що сьогодні я вам показав, як робити ліфт. Потім я вам покажу, як робити дзвіночок. Ну, типа, дзвіночок, щоб не ось такого відкривати двері такого, щоб внимание свого друга, ну, типа, щоб він чи можна зайти. Не ось так. Ну, ви поняли, короче. А треба, типа, на кнопочку нажимаєш, і там дзвіночок дзвенить. Так що всім пока, гарного дня і бай!